Правила участі в бібліотеці дуже прості. Насправді ти повинен поставити свою книгу взамін, релевантну по темі і по якості ті, що береш, повернути назад книгу, яку ти читаєш протягом трьох тижнів, і сплатити мінімальний членський внесок десять гривень, щоб ми могли поповнювати нашу бібліотеку новими класними книжками.
За таким принципом у Коломиї запрацювала нова громадська ініціатива. Тож тепер почитати цікаву літературу чи поглибити свої знання у бізнесі, при цьому витрачаючи мінімальні кошти, тепер значно простіше. Книг наразі небагато, проте автори ідеї сподіваються, що дуже швидко бібліотека наповниться.
Ну, ідея бібліотеки народилась дуже просто. Я люблю багато читати сам і часто обмінююсь з друзями книжками, але десь через якийсь час, коли я хочу знайти свою книжку, дати ще комусь її почитати, я починаю заплутуватись, починаю згадувати, кому я дав цю книгу, кому іншу. Тому народилась ідея створити бібліотеку, де кожна книжка буде зареєстрована, де буде вестись повністю облік тих, хто бере книги, тих, хто, хто дає книги, які це книги і так далі.
Книжкова полиця із новими актуальними та сучасними книгами діє у рамках бізнес-інтелектуальної платформи SpaceUp. За допомогою цього проекту всі охочі мають можливість на безкоштовній основі почерпнути нові знання та ідеї. Засновником цього проекту є коломиянин Володимир Білоус.
Що таке SpaceUp для бізнесу? Це є середовище, де бізнес е, має можливість комунікувати, де бізнес має можливість розвиватися, де бізнес може для тебе, для себе ідентифікувати якісь чіткі цінності, куди йому рухатися далі. Це місце, де бізнес для себе розуміє, що таке соціальна відповідальність.
А вже згодом після відкриття SpaceUp чоловік разом із командою зрозуміли, що цього замало, і запровадили ще кілька проєктів. Курс історії успіху, клуб англійської мови з американським волонтером та школу фотографів.
SpaceUp – це є середовище, це є платформа, куди кожній молодій людині, якщо вона шукає мотивацію, якщо вона шукає натхнення, якщо вона хоче отримати якісь вміння, чи навик, чи знання, це саме те середовище, коли варто прийти. Це саме те середовище, де ми ділимося ідеями, де ми ділимося історіями успіху, де ми ділимося, як робити бізнесом і як розвиватися.
А це Петро, він один із перших відвідувачів нової бібліотеки. Його зацікавила мотиваційна література.
Взагалі я дуже зрадів, коли дізнався, що є таке місце, де можна прийти, взяти якісь цікаві книжки, почитати, тому що зараз насправді досить важко розібратися серед великої кількості книжок. А тут вже відібрані такі найбільш ефективні, найбільш цікаві, і тим більше, що хлопці можуть мені порадити одразу що потрібно дійсно мені, і це дуже зручно. Я вибрав книжку про історію успіху людей з України, тому що вони фактично живуть в тому самому середовищі, що і я, і мені цікаво почитати, як вони досягли успіху, як вони справляються з тими труднощами, з якими справляється кожен українець.
Бібліотека, як і інші проекти SpaceUp, доступні для кожного коломиянина. Олена Гелетюк, Борис Волощук, новини телерадіокомпанія «РАІ».